А що тут є? Jasic. Легенда. Я навіть не побоюсь цього слова легенда. Тому що він вже більше, напевно, 10 років у нас на ринку. Новесенький, в салафані. А тут в нас що? А старічок. Бачите, цьому якраз вже 10 років. Може і більше. 160-й міг, а це в нас 200-очка міг. І сьогодні в мене огляд буде на даний зварювальний апарат. На ось цей. <laughs> І подивимося, що тут всередині, що за цих 10 років змінилося. Він, до речі, дуже популярний, цей зварювальний апарат, на ринку в нас в Україні та й загалом. Можна сказати, що по всьому світу, тому що я бачив, навіть в Англії продається даний зварювальний апарат на сайтах. Так упакований. Ну не думайте, що лише целофан. Також ось коробочка від нього. І в коробці що ми маємо? Інструкція по експлуатації, маса, шланг десь метр 1,5 метру для газу, роз'ємчик і бистросйомчик газовий. І все, пальника немає. Пальник вже який хочемо, ми собі вставляємо. Хочемо бінзель, хочемо парвелд, як на цьому зварювальному апараті. Масу нову використовувати не буду, поставлю її назад в коробочку. Інструкція. Також не думаю, що знадобиться. Ось і ще одна інструкція. Це вже з заводу гарантійка. Що саме цікаво, як завжди мені часто пишуть на оглядах, кажуть: Саша, де вилочка? А ось, а тут вилка є. Бачите? Бачите? Заводська вилка 16 амперна. На сайті Jasic Україна цей апарат коштує 30 тисяч гривень. 30 990. Так що ми маємо за ці гроші? Напівавтомат. Двохроликовий механізм. Ось редукторного типу. Бо бачите, має зацеп між одним роликом і іншим роликом. Тобто ролик не ходить як паразитка, а ходить в тандемі з ведущим роликом. Оп. За рахунок оцих зубчиків. Регулятор відтяжки дроту після зварювання, кнопка якої ви дуже будете рідко користуватися, кнопка під пальники різні. Це стандартний під євророз'єм, стандарт так написано. А це спулган. І протяжка дроту. Запускаю агрегат. Кнопочка. Це просто технічно, майже все механічно. Ніякої синергетики. Чиста класика. На передній панелі нас зустрічають три регулятора і два індикатора. І ще якийсь один перемикач. Перший індикатор. Індикатор живлення. Те, що у нас апарат ввімкнений в розетку.
Другий — це індикатор перегріву. Регулятор струму. Цей регулятор, до речі, тільки в режимі ММА працює. Не потрібно його на напівавтоматичному способі крутити. Чому я знаю? Тому що ось той апаратик, який я взяв з сусіда, він частенько накручував його. От. По незнанню. Потім я йому вже прийшов, розказав: Кирил, цей регулятор не чіпай, цей тобі для ММА. Коли ти перемикнеш оцей перемикач на ММА і будеш зварювати електродом, тоді оцим регулятором вже можеш користуватися. А коли в тебе цей перемикач включений на MIG, напівавтоматичний спосіб, ти користуєшся ось цим вольтажем і регулятор подачі дроту, швидкість подачі дроту. Ось так. Перемикач виду зварювання. Чого в нас його так полюбляють? Бо це класичний зварювальний апарат. Дивіться, в нас бойтнети 3550, класика. У нас йде євророз'єм, майже більшість рукавів, які продаються для напівавтомата, підходять під цей роз'єм. Кабель зі штекером. О, для зміни полярності. В напівавтоматичному класичному режимі ми беремо сюди в плюс і замикаємо. Якщо в нас буде флюсовий дріт, нам потрібно перемикнути полярність, ми беремо в мінус, втикаємо його і перемикаємо полярність. А масу вже підключаємо до плюса. Ось. А в класичному способі, класичний спосіб, у нас цей штекер має йти в нижній бойтнет. Хоп! Затягнули. А, до речі, ще що забув сказати, ось тут у нас є ось такий роз'єм. Ось до нього у нас є цей роз'ємчик в комплекті. Ось сам штекер. Ось такий вхід. Це нам потрібно для пальників пістолетного типу. Ну, того самого спулгана. Віддалене керування. Мало хто користується даним видом пальників, але є. І це добре. Класичний зварювальний напівавтомат. А, до речі, катушка 5-кілограмова. Сюди влазить дрот. Класика жанру. Ось того, і його так часто полюбляють в гаражах, в різних майстернях. Ось такий зварювальний апаратик. І він, до речі, доволі крепкий. Ну що, давайте попечемо ним трошки. Дріт. Одиничку я взяв. 1 міліметр. Подивимося, як справиться. Там ролик стоїть на 0,8, 1 мм в комплекті йде, і також 0,8 і 0,6 мм. От, взяв самий грубший. Добре знімати всякі огляди на апарати. Чому? Ну, апарат заберуть, а дріт залишиться мені. Завантажуємо дріт.
І так, понабирав якихось шматків желіза, які були. Трубка, метал. Тут скільки? 9 мм десь, зараз глянемо. Десяточка. Профільна труба, до неї щось приваримо. І міліметровочка. Ось якась бляха є. Масу нову не використовую, використовую свою стару. Нова хай буде в упаковочці. Оп. І пальник також свій. Юзаний старий, який завжди в мене на тестах зварювальних апаратів. До речі, газ в мене буде мікс. 18 на 82. Тобто 82% в нас аргона і 18 вуглекислоти. Для початку потрібно підналаштувати зварювальний апарат. Це не синергетика. Так, дріт в мене стоїть 8,5 метрів в хвилину і вольтаж 20 вольт. 20 вольт, от десяточка. Давайте зараз пройдусь, подивлюся. Як на мене, забагато дроту, дуже високий, бачите, шовчик. Ну, варить непогано. Трішки більше вольтажа дамо. 24 вольта. Дріт не міняв. О, вже краще. До речі, з одиничкою гарно справляється. Ось, можете побачити шовчик. Непогано пропікає. Оп, непогано пропікає шовчик. Я вже більш підналаштував. Примірно 22 вольта і майже 8,5 метрів в хвилину дріт. Трубка, стіночка яка тут? 2 мм чи 1,5. Зараз приваримо її от сюди. Так, трошки зменшимо вольтаж. Поставимо десь 18 вольт і менше дроту. Let's go. Прихваточка. І варюємо по кругу. Я не можу пройти.
Все. Майже закінчив. Ось такий результат. Газ мікс, повторюю. А тепер тоненька бляха. Рівно 1 мм. Дивимося сплошняком. То вже в кінці пропалюємо. Якщо переривистими швами на одинички, як зазвичай варять кузовщину, все буде good. Ось, але для кузовщини нам який треба дріт або 0,6, або 0,8. Аж цікаво, а старічок так само варить чи ні? Цікаво. А він на 160 ампер. Ну, по звуку чути класика жанра. Однаково, просто ця слабша модель. І в мене зараз в голові виникла ідея. Він так гарно справляється з металом, як для нього, як для апарата такого малесенького. От. Давайте його попробуємо в алюмінії. Там хоч функції для зварювання алюмінію ніякого нема, немає пульсів, немає double пульсів. Але на лінійному способі ми можемо зварювати алюміній. Можемо. Let's go! Алюміній потрібно зварювати кутом вперед від себе бажано. Тоді в нас не буде такої чорноти. Можна навіть трішки більше, я бачу. Поставимо 20 вольт. 20 вольт. І let's go. О, вже краще. Обана. Трішки маніпуляцій і алюміній заварений. Ось так. І хочу сказати, що стабільна дуга залежить не тільки від зварювального апарата, від чистоти самого матеріалу, який ви зварюєте, від якості дроту. От. І щоб у вас був хороший токоз'ємник, тобто новий накінечник, щоб все було ідеально, тоді буде все стабільненько. Ну що ж, класична рубрика, що там у нас всередині. Зауважу, що цей 160 ампер, а цей 200 ампер. Так, і що тут у нас за 10 років, що в нас змінилося?
А за 10 років у нас не змінилося <clears throat> нічого. <laughs> Нічого. Більше компаунда тут налили. <clears throat> А все ідентичне. Що ми бачимо, тут треба його почистити, цей апарат. Ідентичне. Все ми бачимо однакове. От, як на одному, так і на другому зразку. Ну, зрозуміло, що цей новесенький, чистесенький, гарнесенький. Моторчики в нас. Моторчики, здається, що одинакові. І тут моторчик, давайте глянемо. Також одинакові. Все розміщення одинакові. О. Вон катушка також одинаково, все розміщення. Ідентичні апарати. До конденсаторів я тут не долізу, бо вони дуже там глибоко і низько. Так само тут повністю розкидати весь апарат прийдеться. А я не технік. Я вже замучився їх розбирати, бо розбирати трошки довгенько, як на мене. Ось такі внутрішності. Все ідентично. І що ж, висновки. Це класичний зварювальний напівавтомат. Ніякої синергетики, нічого. Все вручну. Все вручну, все по класиці жанра. Класичний зварювальний напівавтомат. Варить непогано. Чорний метал, самі бачили. Ось, мінус те, що постійно працює кулер. Мені от таке не подобається, хочеться, як вже я просто трошки балуваний. І щоб якийсь датчик стояв і виключало сам кулер, щоб він в холосту не крутився. І ще один мінус, блін, трошки довговато його розбирати. Я б його назвав простий роботяга для гаража, для малесенької майстерні. Ось те, що треба для монтажа також, бо він не дуже важкий, цей апарат. Апарати можна придбати на сайті jasic.ua. Посилання я оставлю закріплене в коментарях, посилання я оставлю в описі до відео. Також ці апарати ви зможете придбати навіть в мене. Деякі позиції я собі обрав. Ось з Jasic, тими, що я користувався і які мені найбільше сподобались, я також зможу їх реалізувати на каналі Kyiv Welding, а згодом і на сайті Kyiv Welding. Пишіть в коментарях, спишемося. До зустрічі!